Серед українців сьогодні дуже багато втілених тих, хто був втілений серед тих, коли відбулася катастрофа на Атлантиді. Що курація наша зараз, зверхкурація, вищої на цій планеті не існувало і не існує, і що це якесь відродження того, що на планеті було сегментарно, маленьке, але ураховуючи всі свої помилки, всі помилки людства, які відбулися в цих і в інших епохах, а тепер будуть виводити через це вушко голки ті, хто носії цих частот, цих кодів, тому що там також були нанотехнології і про молодість, і про вічність, просто що вони були тільки в руках невеликої кількості еліти. І що, судячи з усього, ми мало що розуміємо про ту війну, як вона відбулася, і там якась відбулася війна прямо між своїми, і все це призвело до того, до чого там ми вже знаємо, і що прямо